Я Громыко Даниэль, и я ром. Азартный человек, играю с судьбой, но крайне неряшлив. Тут у меня есть прекрасно недостроенный заброшенный дом. Оказывается, не только цыгане воруют. Там есть прекрасная церковь. И вот такое полотно вдохновения.
Моє волосся не така була, дуже жовта була. Тільки мама зафарбувала ж чорним, щоб, щоб мене не забрало від мами. Мені дуже соромно було, коли мої одногодки, я бачила, да, вони йдуть з мамами чисті, а я возле мусорки з моєю мамою. Мені аж не віриться, що настав той час, що раніше я жила там, в посадці, а зараз тут, і можу дивитися минуле.
І так, сьогодні у нас пацієнт після операції на шлунку. Перед тим, як годувати, ми повинні виконати певні маніпуляції. Які саме?
Спочатку вимірюємо пульс.
За скільки секунд ви будете вимірювати пульс?
За півхвилини множимо на два.
Так.
Це було для мене таке, ну не знаю, душа у мене розривалася від радості. Я надела белый халат, и это как бы, это уже первый шаг было, да, к моей как бы цели. От пупка до різця, от різця до макушки вуха.
Так, гаразд. Спробуйте, та, будь ласка, на манекені продемонструвати введення зонду.
Я не могла до себе прийти, що вищий навчальний заклад, а що я ромка.
Так, ковтальні рухи і поступово вводимо зонд.
Так. Опускаємо. До мене, ну, зразу в групі нормально відносилися, мене ніхто не обзивав, ніхто не ображав. Але я не соромилася казати, хто я по нації. Давай, зніми мене, сестринська справа. Якщо я з такої нації, то мені це треба цінувати. І щоб люди не завжди думали погано про мою націю. Ромам важко жити, тому що і не всі хочуть працювати, або немає можливості такої. Вони не думають построїти кар'єру, добути житло, і потім тільки можна там уже і жениться, і замуж вийти.
К большому сожалению, из-за некоторых обстоятельств это действительно можно так сказать, но ромы, в принципе, как и все люди, они меняются и они двигаются вперед. И одна из моих целей — это доказать и это показать, что ромы, они тоже способны на многое и уже этим занимаются. У меня нет никаких случаев с дискриминацией, с притеснением, нет такого, что мне пишут, и ты грязный цыган, и, или что-то подобное.
Отлично.
Сцена один, дубль один, вперед. Я учусь в школе на медиафакультете. Я хочу связать свою жизнь с творчеством, с кинематографом. Я хочу быть сценаристом.
Давай, исходя из этого, подумаем, что тебе может.
Ну, я, честно, вот просто не понимаю, что я хочу.
Так, так, стоп, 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 стоп. Э, Дань, смотри, вот после того, как он это говорит, да-да, ты замыкаешь. Учеба занимает приличное время в моем графике. Ты говори чуть более закрыто, и ты говори чуть, чуть покороче. Мне безумно нравится придумывать и писать разные истории, вот что-то фантазировать. Итак, что ж, господа актеры, я приветствую вас на зачитке сценариев, в принципе, и обсуждении всех ваших ролей.
Есть пару вопросов, где фраза вот эта «Скажи это людям из Великой депрессии».
Какие? Твой персонаж, он как бы пол, он полностью э, поглощен э, в учебу. Вот. И как бы в этой сцене он хочет моему персонажу, он хочет донести, что знание сил, что надо учиться.
Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати тему виникнення міста Рим в Італії. І так, запишіть тему.
Я люблю ходити до школи, щоб навчатися, щоб з друзями говорити.
Так, Анжеліка, яке тебе перше питання?
У якому році було засновано Рим?
Так, в якому році було засновано Рим?
сімсот п'ятдесят третій.
Правильно, пиши там сімсот п'ятдесят третій рік.
Я не схожа на Ромку, тому що я схожа на мою папу. Моя папа руска. І мені кажуть, що я руска. Але це не так, я Ромка.
Угу. Все, дякую, Анжеліка, молодець. Так, республіка.
Коли я прийшла в перший клас, я дуже боялася від всіх. Я, я не могла говорити нічого. Я боялася, бо я гірша за інших, що я не навчилася говорити по-українську, бо я не знала нічого. Потім навчилася, потім я вже не боялася.
Перша це рівність у.
Рівність у політичних правах із патриціями на вищі державні посади.
Так, молодець, дякую.
Вчителі до мене ставляться дуже добре. Вчителі мене люблять як свою дочь. Нас мама учила сама, хоча вона сама неграмотна. Вона брала зошити нам, ручки, і в нас була Біблія. Вот с Библии она меня учила буквы, она меня учила писать. Я росла не дуже багатій сім'ї. Мені, коли було чотири рочки, мама з моїм татом розсталися. І я виховувалася з мамою. У нас було на той момент чотири діток. Я була сама старша. Я раніше тут жила, тут у нас була наша палаточка, де ми проживали почти п'ять років. Вспоминаєш, це так важко на душі, коли ти йшла заробити десь хліб, да, або знайти десь там в контейнері, або там люди тобі допоможуть, а потім спускатися знов це в ліс, да, і ти розумієш, що у тебе немає хатинки, тобі треба в ліс і знов оту в палатку. Я дуже хотіла не жити в посадці, в палатці. Я хотіла власний будинок, де ми з мамою, там світло, щоб було чисто і щоб вода була, щоб я могла піти в школу. Коли бачила дітей на вулиці, і вони з рюкзачком, і з мамою в ручках, а я такого, ну, не могла собі дозволити, бо в мене немає ні дома, ні школи, і мене ніде не восприймають. Мене тільки уніжають, те, що я із ромської національності. Я плакала, я кажу: мама, я хочу вчитися, я хочу, ну, якесь краще життя. Мама казала: потерпи, може Бог дасть, що ми знову будемо хорошо жити. Їй було холодно, нам було тепло, вона була голодна, а ми були ситі. Отак.
Вона сама краща в світі мама. Вона ніде мене не бросила. Вона старалася хоч, ну, в таких умовах все краще для нас, щоб ми не відчували те, що ми живемо, да, наприклад, в посадці. Вона завжди старалася нам щось показувати, розказувати краще, ну, щоб е, ми не відчували це. Ми ще жили в посадці, до нас прийшла сім'я. Це сім'я віруючих. Вони нам хотіли допомогти з будинком. Когда нам открыли дом, и когда я зашла и думаю, это, это реально или просто шутка? И как, это все нам так сразу? І, ну, якби, за що? Зараз у мене немає часу додому їздити, мені дуже сумно. Хочеться, щоб вдома побути, мама приготує якогось борща, нагодує тебе, так, обніметь, поцілують. Важко без мами.
Na, jányom,
Na, anyu, hogy vagy?
Én jó vagyok, te jó vagy, jányom?
Én jó vagyok, mit csinálsz?
Hát semmit, jányom, takarítok, felütök a kis pulyáknak.
Угу.
Алло. Алло. Дивіться, барон – це неправильно казати, тому що в ромських громадах лідер громади завжди був і є барон.
Моя мама — это довольно интересный человек. Это крайне образованный человек и, и довольно умный. И я очень рад, что она оказалась моей матерью. Я вырос в такой семье довольно аристократичных ромов, так сказать. Семья баронов.
Возьми, съешь это, буррито.
Наш, а, а, это буррито?
Буррито. Угу.
А где ты его взяла?
Где, как всегда.
Вся наша семья, она занимается социальной активностью и помогает, э, э, и помогает другим ромам с документами, как раз-таки с медицинскими обследованиями, с поступлениями в школу. Я считаю, что раз мне так повезло, то мне надо этим воспользоваться и помочь другим.
Якщо я буду допомагати, тоді Бог на мене подивиться. Мене за це люди похвалять і Бог теж. Мені серце підказує, що треба вдома мамі допомагати, треба маму цінити, браття, сестри цінити, не давати їм боль, не виходити замуж, як інші ром. чотирнадцять-тринадцять років народжують дітей. Бо я бачу, як мамі важко. Моя історія інша. Я хочу досягти мою мрію. Я хочу поступити на кондитера, щоб там, ну, навчитися нормально пекти торт. Ну, я люблю готувати. Не, meg, meg, Inka. Ha meg. Meleg.
А во что мы играем?
Telefon. Én neked mondom, te adod Benyának, Benya Szetának, Szeta Szaminak, Szami meg nekem. Мама мені все віддала, щоб ми були розумні, мудрими, щоб ми всі, все досягли в своїй житті. Віса. Якщо я поступлю, ну і ще буду працювати, я буду все зарабатувати, щоб мамі щось допомогти. Цицаука, мараука, мітфею, стейтебе кашат. Ренатnak, Benyának, Sanyikának, Szetának, meg kicsi pici Szaminak nem adta. Я устроїлась на роботу, стала ще більш відповідальною. Мені робота дуже подобається. У мене буде трудова, там буде йти мій стаж. І це вже офіційно я буду, ну, отримувати свою зарплату заробленим чесним трудом. Я б хотіла всім приміром показати всім ромам, що треба самим щось робити, треба самим думати, бо нам ніхто не дасть просто так, і освіта до нас просто так не прийде. А це треба трудитися, щоб бачили, що цигани не тільки вміють воровати, там, наприклад, і попрошайничати, і по смітникам ходити, а вони можуть ще й вчитися, і повагу заробити, і ще й роботати.
Многие ромы, они хотят быть образованными, и в особенности э, молодое поколение очень хотят жить по-другому. Ромы должны рассказать о себе. В первую очередь людей привлекает эта открытость. И поэтому все ромы, они тоже должны быть открыты.
Не-не-не, так это не как в дурака, тут...
Тут как бы можно бесконечно ходить.
Да, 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 да. Есть такой шанс и вероятность, что когда-то ромы смогут э, быть на равных со всеми. Ай, черт! О, падай, падай! На тебе!
Тра-та-та-та-та. Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза. Тра-та-та-та-та.
Чиз. Давай.
Чиз! Давай так.